Вітаю вас, малята! Запрошую вас на заняття з художньої літератури. Послухайте уважно загадку та відгадайте її. Не дерево, а з листочками. Не сорочка, а прошита. Не людина, а розповідає. Здогадались? Так, правильно, це книга. Тож, діти, до нас у гості завітала чарівна книга, щоб поділитись усім, про що вона знає. А знає вона безліч казок, оповідань, приказок, загадок, віршів. І ось сьогодні вона хоче познайомити нас з віршем української письменниці Тамари Коломієць, який називається «Дні тижня».
В тижні днів аж цілих сім, в дитсадку ми раді всім. Понеділок у саду листя згріб до ладу, і з відерцем у руці побілив стовбурці, ще й посіяв квіти, щоб раділи діти, а потім всіх нас повмивав і разом з нами малював. А вівторок щедрий день, в дитсадок приніс пісень, не знать їх просто сором. І ми співаєм хором, і хором учимо слова, бо ще збуваємось, бува. А ті пісні про зелен гай, про наш чудовий рідний край. Нас весела середа, всіх на гойдалці гойда, з нами в піжмурки гуля, в подоляночки кружля, гра в м'яча, в квача, швидше всіх на втікача. А по обіді в тихий час у ліжках присипляє нас. А четвер, ну й четвер, на автобусі шофер, він узяв і нас повіз на прогулянку у ліс. Там виросли сунички на грядці у лисички, їх невсипущі їжачки нанизують на голочки. Та не аби хто й п'ятниця, і мрійниця, і вигадниця. Погляньте, каже дітворі, стоїть ракета у дворі. Чого ж дарма вона стоїть? Сідайте швидше і в політ, а приземлились за столи. Ану обідать, щоб росли. Субота куховарка, на кухні в неї жарко, вона старається для всіх, пече із вишнями пиріг. Це ж іменинник наш Тарас, він пригощати буде нас. А ми дамо дарунки, листівки і малюнки. А неділя сплюшка, а неділя сплюха, треба від подушки відтягать за вуха. Я ж не буду довго спать, з татом в парк піду гулять. Гуляю й думаю усе, що новий тиждень принесе.
Ну що, мої любі, сподобався вам віршик? А давайте з вами пригадаємо, як він називається. А хто його написав? Дітки, авторка дуже цікаво назвала кожний день тижня. А чи пам'ятаєте ви, як вони називаються? Давайте разом з вами згадаємо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Молодці, малята! На цьому наше заняття завершується. Вчіть дні тижня і до нових зустрічей!